Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. За минулу добу в зоні АТО загинув один український військовий, четверо отримали поранення. Ситуація на сході напружена. У столиці відбувся черговий аукціон з продажу місць для сезонної торгівлі. Цього разу розіграли точки у Голосіївому. Київ готується відзначити День перемоги. З музею Великої Вітчизняної вивезли три танки і монтують сцени. Кабінет міністрів за пропозицією Національної комісії, що здійснює держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, зменшив нормативи споживання газу для споживачів без газових лічильників. При цьому голова регулятора Дмитро Вовк зазначив, що це дасть змогу населенню платити за газ удвічі менше, тоді як ціна за спожитий газ не зміниться. За його словами, дев'яносто три відсотки споживачів користуються газовими лічильниками. В уряді сподіваються, що зменшення норм споживання стимулюватиме облгази встановлювати споживачам прилади обліку. У столиці відбувся черговий аукціон з продажу місць для сезонної торгівлі. Цього разу на торгах було розіграно близько сотні лотів. Усі торгові точки у Голосіївському районі. Продаватимуть у них дві групи сезонних товарів – фрукти, овочі та безалкогольні напої. Аукціони триватимуть до середини травня. Міська влада наголошує, такі схеми є безкорупційними, прозорими та прибутковими.
Київська міська рада запропонувала нам цей аукціон і в справедливій боротьбі вибороти місце, щоб можна було працювати і заробляти кошти на прожиття.
Торги йдуть дуже відкрито. Всі лоти, скажімо так, розігруються в чесній конкурентній боротьбі. Ми чітко розуміємо, що за ці кошти ми можемо навести лад, тому що кожен день після цієї діяльності залишається бруд, сміття, і цим треба займатися. І у нас вже будуть кошти для того, щоб вивозити ці, ці сміття, цей бруд, і щоб місто було охайним і чистим.
Мафи «Київхліба», встановлені на зелених зонах, найближчим часом мають перенести. Про це повідомив начальник департаменту промисловості та розвитку Максим Кузьменко. За його словами, нині тривають перемовини між компанією власницею кіосків та ка ем де а. Зокрема, департамент благоустрою запропонує «Київхлібу» інші варіанти розташування торгових точок. Скоріше за все, це буде на місці знесених кіосків без документів.
Місця, які були визначені на інвестконкурсі, наразі в дуже багатій кількості зайняті вже мафами, які там стояли до того. Тому це питання до департаменту благоустрою, скажімо так, підготувати місто для того, щоб кіоски могли знайти своє місце. Вони тимчасово стоять на цих газонах.
За минулу добу в зоні АТО загинув один український військовий, четверо отримали поранення. Як повідомляють в ер ен бе о, ситуація на сході напружена. Бойовики відмовляються дотримуватись режиму тиші і активно використовують заборонене важке озброєння. Напередодні вони сімнадцять разів застосували сто двадцятиміліметрові міномети та двічі сто двадцятидвоміліметрові гармати. За словами речника штабу АТО Андрія Лисенка, внаслідок бойових дій у Донецькій області повністю знеструмлено тридцять один населений пункт на лінії розмежування.
На Донецькому напрямку тривають обстріли наших позицій в районі Донецького аеропорту. Найбільш напружена ситуація склалася в районі селища Піски. Там незаконні збройні формування найбільш активно використовують заборонене озброєння, внаслідок чого наші військовослужбовці вимушені відкривати вогонь у відповідь. Неспокійно і у північних передмістях Горлівки. Вчора в районі селища Зайцеве відбулося бойове зіткнення наших бійців з диверсійно-розвідувальною групою противника. Внаслідок влучного вогню сил антитерористичної операції ворог відступив.
У столиці відкрили групи підтримки демобілізованих воїнів АТО. Про це повідомили у Київському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Щомісяця в непарні четверги з дев'ятнадцятої тридцять до двадцять першої тридцять військових чекають за адресою вулиця Довженка, два, квартира двадцять два. Фахівці допоможуть бійцям розібратись у своїх почуттях, навчитись керувати емоціями, прийняти новий досвід і адаптуватись до мирного життя. Демобілізовані воїни також зможуть зустрітись з однодумцями та побути серед побратимів. У столиці створили робочу комісію з перевірки фінансово-господарської та творчої діяльності Київського муніципального академічного театру опери та балету для дітей та юнацтва. Так міська влада відреагувала на нещодавні звернення ЗМІ та народних депутатів щодо нераціонального використання приміщення театру та на зауваження до його репертуару. Перша зустріч робочої групи, до якої увійшли представники департаментів ка ем де а, а також митці та театрознавці, відбулася сьогодні. За місяць комісія має визначити, чи повністю використовує театр свій потенціал.
Більше тридцяти мільйонів гривень виділяється саме на фінансування цього театру. Це одна з найбільших сум, яка витрачається саме на підтримку театрів у місті Києві. Витрачаються кошти киян, і громада має знати, якщо є порушення, то усі, хто сприяв цим порушенням, мають відповідати за це.
Кожен експерт буде дивитися свій напрямок і буде робити свій персональний звіт. А працювати ця робоча група буде до тридцятого травня. Вона має дати результати Київському міському голові. Якщо будуть недоліки знайдені, то націлені тільки в одному напрямку. Недоліки мають бути виправлені. Театр має функціонувати заради киян, для киян і на радість дітям.
У Києві створять інформаційний штаб, щоб оперативно повідомляти громадськість про археологічні роботи на Поштовій площі. Таке рішення ухвалила міжвідомча робоча група зі збереження та музеїфікації вулиці Стародавнього Києва на Подолі. Вже на початку травня щовівторка усі зацікавлені зможуть отримати всю актуальну інформацію у штабі, який працюватиме на базі Центру археології Академії наук України на вулиці Сковороди, дев'ять Б. Біля музею Великої Вітчизняної війни тривають приготування до відзначення Дня перемоги. Монтують сцени для ветеранів та почесних гостей. Роботи мають завершити до сьомого травня. Також на території меморіального комплексу за допомогою спецтехніки підрозділи рятувальної служби К М Д А тимчасово передислоковують танки, два музейні та один із зони АТО. Таким чином звільняючи місце для урочистих заходів.
Готуємо площину для проведення заходів відповідних. Сьогодні перевозимо танки, от, формуємо саме місця, де вони будуть розташовані, для того, щоб людям було зручно, от, для того, щоб всі заходи тут пройшли безпечно. І, в принципі, це один з таких з комплексу заходів, який зараз К М Д А реалізує в плані підготовки до травневих свят.
Задействовано пятнадцать человек и пять единиц техники, включая тяжелый кран, который будет работать здесь по перевозке техники. Специально стотонный кран, потому что танки очень тяжелые. И специально выбрали, благодаря Авт- Автодор нас поддержал, выделил нам две платформы для перевозки этих танков.
Після новин на телеканалі «Київ» програма «У центрі уваги». Про що буде розмова, дізнаємось у Діани Панченко. Діано, вам слово.
Вітаю, Ростиславе. Про розвиток дошкільної освіти та загальносередньої освіти будемо говорити за кілька хвилин. До студії прийде заступник голови К М Д А Ганна Старостенко. А о вісімнадцятій тема програми «Антикорупційна політика в Україні та закон про очищення влади». Тож дивіться, буде цікаво. Ростиславе.
Дякую. Ми і далі стежимо за розвитком подій. Перші підсумки дня традиційно о дев'ятнадцятій, а зараз ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту.
Добрий день, новини спорту до вашої уваги. Київське «Динамо» у першому півфінальному матчі Кубку України не зуміло обіграти донецький «Олімпік», який вважався номінальним господарем поля. Спочатку матч повинен був відбутися на стадіоні імені Баннікова. Однак через вимоги фанатів столичного клубу було вирішено перенести його на арену імені Валерія Лобановського. Однак рідні стіни не допомогли динамівцям хоча б розмочити рахунок у матчі. З позитивних моментів варто відзначити виходи Мбокані та Велозу. Рахунок один нуль нуль, перепрошую, засвідчив «Олімпік», залишився єдиною командою у нинішньому розіграші Кубка, який не пропускала голів. Можливо, це відбудеться двадцятого травня, коли буде зіграно матчі відповіді.
Сложно всегда играть после игр Лиги Европы, после важнейших игр в чемпионате. И, конечно, я думаю, что ребята психологически было очень тяжело им. Не забили сегодня, я уверен, что ко второму матчу мы подойдем в совсем другой форме. Конечно, неприятно не забивать дома, создали во втором тайме достаточно моментов, но ничего страшного, разберемся и будем идти дальше.
Ребята выполнили установку на игру, сыграли строго, ответственно, дисциплинированно на футбольном поле. И, в принципе, э, ну, для нас после таких э, неудачных игр, которые мы провели в чемпионате, рез- результат ноль ноль с, с «Динамо», конечно же, есть положительным.
П'ять турів залишилося до розв'язки в українській прем'єр-лізі з футболу. Однак за якою формулою розіграють наступне чемпіонство, досі невідомо. На сьогодні атестацію вже пройшли чотирнадцять клубів прем'єр-ліги та представник першої ліги Олександрія. Президент «Динамо» Ігор Суркіс виступає категорично проти формули у два кола із подальшим розіграшем чемпіонства серед квартету найсильніших, пропонуючи зіграти спочатку два кола, а потім поділити учасників на дві рівні групи.
Схема наработанная. Давайте в Бельгию посмотрим, посмотрим э, в Голландию. Мотивация попасть, биться с первой до последней секунды со всеми командами, когда равны для всех условия, чтобы попасть в эту шестерку. Чтобы зацепиться и попасть в эту шестерку. А если они не попали в эту шестерку, это их проблема. Пускай они тогда свою мотивацию отстаивают в нижней. Ну, шестерка. А вы мне скажите, если будет четверка, какая, ком- какая мотивация у десяти команд, оставшихся тогда играть между собой? Что они занимают? Одно единственное место еврокубковая неделя.
Поки що це все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».